Шановні аграрії, ось чітко видно розмежування двох сортів наших. Верба, бачите, які темні листки, який темний колір, темне забарвлення. А Канзас сортова особливість, що в його світліший відтінок забарвлення, навіть світліший від інших сой, від інших е, сортів сої, ну, таких, знаєте, поширених в нашій, скажімо так, місцевості, нашій, в нашому селі, скажу так. То, що верби вже теж в селі трохи є. Її видно, вона, бачите, навіть так на ріст взяти, то вона ніби чуть-чуть вища. Чуть-чуть вища. Вона зразу, так, бачите, я ж вам показував, вона зразу вже була така вища, тягнулась вище. Ну що, дивимося нашу вербу, тридцяте міжряддя експериментальне теж. Ну, ця вже навіть трохи вище пояса соя. Висота вон туди. Десь по сімдесят, навіть до вісімдесяти сантиметрів соя. І бачите, також гілкується. Також гілкується соя. Доволі таки непогано. Я ж кажу, що цей сорт раніше, бо бачите, вже навіть є так, що вже навіть є е, утворені боби, нижній ярус. Подивіться. Ви бачите? Тут буде, знаєте що? Дивіться, ну, скільки бобів. Навіть посчитаємо зараз. Так, тут ось раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять три. тридцять три боби вже на рослині закладені. Бачите? тридцяте міжряддя, нагадую. Ну, будемо спостерігати. Все покаже бункер. Бачите, цих експериментів трошки вистачає у нас. Дослідів, вірніше. Дослідів. Подивіться такий, скільки тут бобів. Десь трошечки більше на рослинах, десь менше. Ну, ми зробили все, що могли, в принципі. Все, що, в принципі, планували, те й зробили по сої.
І мікроелементи цей рік вже, бачите, вносили. Бор з молібденом, ну і там комплексні входили в той препарат мікродобриво. І, само собою, бор вносили у фазу активного цвітіння. Тому якимось чином ми попливали на врожай. Так. Ось вирвав вам ще сою верба. Ватсон. тридцяте міжряддя, нагадую. Подивіться, скільки тут бульбочок на корінцях. Земля волога, бачите. Такі ніби тілесного кольору виділення. Навіть де-не-де є рожевуватий відтінок. Але ось подивіться, вона також гілкується. Не так розлого, як Канзас. Канзас вона така, бачите, вона розлога, як дерево. А ця така, бачите, стовбуриста, при стовбурі утворюються боби. На даній рослині вже є двадцять п'ять сформованих бобів. І ось ще зверху, бачите, ще квіточки перецвіли. Ну, загалом, бачите, непогана рослинка. Непогана соя. В принципі, густоти її. Десь густота стояння сої зараз на полі сімсот тисяч рослин. сімсот тисяч. Подивіться, скільки бобів тут утворено. Подивіться, скільки бобів. Побачимо, що вона нам вродить. Все побачимо в жнива. Я думаю, вам буде цікаво, і нам цікаво. Бачите результат нашої праці. Ну, подивіться, дивіться, яка красота. Звісно, це не дуже там вже, знаєте, така вже там вона, що вже там дійсно як грона винограду, що вже там так обвішано. Але загалом, вважаючи на дані погодні умови, є в людей краща соя. В інтернеті дивлюся. Але нічого.
Вже пішла соя на п'ятнадцятому міжраді верба. Висів варіатора на сорок п'ять, буквально дванадцять-тринадцять штук на метр. Також, бачите, є боби, є боби. Але сіяна вона вже не двадцять шостого квітня, а другого травня. Ось, бачите. Також є боби. Досить непогано. Досить непогана їх кількість. Ростом теж трохи вище пояса. Я думаю, якщо ще будуть ті дощі, якщо їй ще буде волога, ще ж цілий серпень місяць, вважайте, то я думаю, до середини вересня десь, можливо, до початку вересня буде рости. То я думаю, може вона ще вище підтягнеться в ріст. Але вже ж не така, як дивлюся в деяких регіонах, що взагалі по двадцять-тридцять сантиметрів соя. тридцять сантиметрів і вже формуються боби, завершується цвітіння. У нас, бачите, соя, маса гарна її, навіть на п'ятнадцятому міжраді. Не скажеш, що вона рідка. В принципі, густоти є. Бачите, маса зараз так ніби непогана, а осінню, восени, як треба буде збирати, облетить листя, тоді вже буде видно масу. Але може виграє кількість бобів, це вже таке діло. Може виграє цей рік те, що на рослинах буде більше бобів, закладеться і вона перекриє густоту. І цим самим ми зекономимо на насінні. Тут таке діло, побачимо. Так, тут ось, бачите, соя вже навіть вище пояса вже така. Така соя. Де не дає бур'яни, ну побачимо, якщо вони будуть. Треба було все-таки раніше кропити починати, то тоді нам не давала погода можливості покропити. А зараз, бачите, де не дає бур'яни, якщо вони будуть спричинювати шкоду сої, якщо будуть перерослі, то, можливо, за необхідності проведемо десикацію, якщо їх буде багато на деяких ділянках. Тому що вже зараз, я дивлюся, люди працюють і в фазу вже форму, сформовані боби знизу, вони ще працюють гліфосатом. Ну, я б не робив би. Кажу, що там нічого не буде, все. З одного боку так, а з другого боку Не бажано такого робити. Але, як кажуть, хто не ризикує, той, той не дискує, да? Але таке, хтось рискнув, покропив, таке вже діло. Це соя своя, досівали, бо не хватило пару метрів. Соя своя, дивіться, варіатор такий, як на вербі, на сорок п'ять. Також бачимо, формуються боби. Бачимо, трошки вона розгілкувалася. Будемо бачити, будемо пробувати. Можливо, її теж варто сіяти, наприклад, на тридцяте міжряддя, а ми вже її, так знаєте, густо сіємо. Все треба пробувати, все пізнається в порівнянні. Все пізнається в порівнянні з чимось. Тому, бачите, все, що ми можемо, те, що в мірі наших можливостей, те ми й закладаємо, наші експерименти, досліди, те, що в, в мірі наших можливостей. Тому якось так. Якийсь такий вийшов у нас огляд сої після дощів. Бачите, як казали там в одній групі в Фейсбуці, найкраща піджива для сої, найкраще підживлення для сої — це дощ. То ось бачите. Не скажу, що в неї є дефіцит азоту. Азотом вона забезпечена. Працюють наші бактерії, листки, подивіться які. Подивіться, які розміри листків. Майже як лопухи. Так само ці, подивіться, які листки. Тому соя, я вам кажу, непогана. Досить непогано. Як на даний рік. Досить непогано. А там будемо вже собі бачити, будемо дивитися, що воно до чого і як. А побачимо, бункер покаже. Якось так. Ось такий вигляд сої Канзас з краю. Також, бачите, непоганий стан. Так, шановні аграрії, друзі, колеги, всім дякую за лайки, перегляди, підписки. До нових зустрічей, до побачення. З вами був Андрій Чабанюк. Все. До побачення. Бачите, які калюги стоять. Так що, якось так, такі справи.